Я вас вітаю, всіх виноградарів. Хочу вам розказати дуже дієвий е, один із способів, як е, зберегти лозу на зимку. Це вже перевірено годами і дуже найкраще, що мені сподобалось з усіх, що я пробував, ну, скільки не пробував різних, це найкращий спосіб. Тому я, що я роблю? От, от, наприклад, це в мене гібридна форма Олега Михайловича Писанки «Динька». Ну, по-перше, треба підготувати черенок. Лоза повинна бути визрівша. Перше, що ми робимо, ми підписуємо цей черенок, цю лозу. От динька, пишу я. У мене маркер. Пишемо Д К. Так, це ми зробили. Все, він у нас готовий, підписали, щоб ми могли потім пізнати і узнати, що це за гібридна форма або сорт. І друге, що нам треба, це харчова плівка. Вона продається в будь-якому магазині, можна її купити. Я одрізав такий шматок, десь сантиметрів десять. І тепер беру і плотненько, так знаєте, гарно-гарно, так тугенько я її заматую. Щоб з усіх сторін. І знаєте, і з цієї сторони, і отак уматую, коли вже ти вже привик, то це дуже швидко. Швидко-швидко я. Так намотали, намотали, щоб вона була дуже гарно замотана, ніде не було. І тут, якщо хочете, можете повторити. Ну, цього досить. Пройшлися, ну хочете ще можете так пройтись. Все. У нас готовий черенок для зимування. Що я далі роблю? Я відкриваю свій холодильник. І ось тут є таке відділення. Ось у мене, бачите, лоза вже лежить. І я ложу цю лозу зверху. Все.
Це найгарний, е, найгарніший спосіб, який я пробував, найдієвіший. Але ро- пробував, знаєте, заматував пакет, потім е, скотчем заматував, потім мокру тряпку. Все це провірив, але підцвітає, знаєте, це найдієвіший спосіб, який я сам проекспериментував, знаєте, і другим рекомендую. Все. Отак я зберігаю, це я лозу бережу, щоб робити е, щеплення в наступному році. Все, всім гарних врожаїв, хай Бог вас благословить.